Всім привіт, ми з України. До обід... Та тільки що як приїхав, перед тим як приїхав із точка, поймав рій. Ну а зараз хочу показати, як я його буду сажати. І сажатиму на даданівську рамку, бо є заказ, товариш у мене попросив зробити йому хороших сімейок. Тут ось у мене вже чотири є, такі отводки, ну, треба, щоб молоді матки. Ну, а це поймався рій. Значить, думаю, посажу його зразу. Вощина старенька є. Ну, як, ще, ще згодяться на сезон. Вона там і темненька сушка. Ну, і щоб не затягувати, бо воно і на дощик находить. І хочу показати, як будемо сажати. Ще з таким не дуже сталкувався з роями. Ну, в принципі, думаю, що буде понятно, як сажати. Так, пробуємо. Значить, зав'язав, такий вожу з собою ящичок похідний. Ось, ось що тут робиться. Значить, для успокоєння є трошки водички, щоб не мішали мені пооткручувати. Не було, так я закрутив он трошки, щоб не здвигалися саморезики в сторону під кожним. Де я очки десь потеряв. Хвилюються, бо в машині трошки протрусили. Ну нічого. Значить, буде вже їх домівка. Ну, рій нічого, хороший, я ж кажу, не знаю, чи мій, чи до мене летів, чи від мене. Поки я працював, не чув гулу. А забрався їхати і побачив, що воно отаке твориться. Значить, я думаю, що просто буду зараз брати його струшувати, ніде нічого не відстаювати, щоб він... А прямо отак, із кожної рамки. Матку, мабуть, я не побачу і не найду, та, мабуть, і не треба. На вощинки. Сидить щас. Це я ще очки десь дів. Заходьте додому, дівчатка, і по-новому трудіться. Отакий ройок. Це повністю вощинку обсижує різким движенням. Так, а це не відкручено ще. О, вони сідають. Якщо матка попаде у вулик, значить рій сяде. І прильоточка на місці. І усе. Так що отаке. Отаке. Тут, звісно, я не Бачу, аби ще воно мічено, та ще зріння. І це. Хотів сказати, вже отстроїли. Трошки начата була з того года. Все. І ще покажи, ось скільки тут у цьому остається. Та ближче не буду. Отак різким движенням зараз я їх туди струшу, щоб вони сіли всі на місто. Он скільки ще бджіл. І тоді отак посуну. Ну, оце отаке їхнє жилище. А ну, давай я ближче підійду, покажу, як вони трудяться. О, заходять самі, гудуть. Я думаю, маточка попала. Крутяться вокруг. Ну, не знаю, правильно, неправильно, сажаю отак, щоб довго не тягнуть, бо ще є і отводок маленький. Зроблю так, посажу. Ну, вже на українську рамку. Ну, а ці поки хай сідаються. Отаке коротеньке відео, така інформація. На цьому всім миру, добра і благополуччя. Ловіть рої, розводьте бджіл. На все добре.